Навчалися, обмінювалися досвідом, знайомилися з роботою провідних господарств, що спеціалізуються на скотарстві. На Прилуччині провели форум по розвитку тваринництва молочного бізнесу на Чернігівщині.
Тут зібралися виключно аудиторія цільова, яка займається молочним скотарством. Ми, представники компанії, розказують свої як продукти, також технологічні моменти.
Такий семінар, як сьогодні відбувається тут, він є неймовірно позитивним, тому що а, однодумці збираються в одному місці, можуть а, в офіційній і неофіційній обстановці обмінятися а, своїми думками, своїми проблемами, своїми рішеннями і відшукати щось, що допоможе оптимізувати молочний бізнес.
Розпочали з теорії, говорили про стан і перспективи молочної галузі України. Як доїти більше, якісніше та й при цьому ще заробляти, розповідав Володимир Мірненко, бренд-менеджер компанії «П'ютінгер Україна».
Я цього року з самої весни активно катаюся по Україні, буваю на багатьох підприємствах молочних і дуже радий бачити, що вони всі розширюються. Вони добудовують приміщення, вони ставлять доїльні зали, вони збільшують площі під кормовими травами. Окрім того, що підприємству варто розширюватися, варто і поглиблювати технологічну складову. Ми не можемо розвиватися тільки екстенсивно, нам потрібна інтенсивність.
Особлива увага заготівлі кормів. Серед нагального – дефіцит кадрів та реалізація міжнародних державних проєктів з підтримки тваринництва молочної галузі.
В червні буде напрямок такий, як дотація на одну голову худоби для сільгоспвиробників. Під цю дотацію підпадають і населення, і також підприємства, які отримують там до ста голів худоби. Тому я закликаю людей брати участь в цій програмі, тому ну, це важливо для нас.
Від теорії перейшли до практики. Провідні спеціалісти ПРАТ «Кремінь» демонстрували процес скошування, ворушіння, валкування бобових трав. Знайомили з технологією заготівлі сінажу в рулонах.
Ми покажемо те, що ми вміємо робити, які здобутки ми здобули. От, але, звичайно, не будемо не тільки показувати, а будемо і колеги навчатися чомусь, от, в спілкуванні, в поділі знаннями. От, так що, думаю, захід пройде плідно цей. От, і для нас, і для учасників цього зібрання.
Учасники форуму побачили роботу молочного комплексу підприємства, ознайомилися з технологією утримання годівлі корів, роботою доїльного залу. На сьогодні «Кремінь» – це потужне підприємство. Це двісті п'ятдесят робочих місць. Ринок збуту – два молокопереробні підприємства у Яготині та Житомирі. Мають власне м'ясопереробне виробництво, у перспективі виробництво кисломолочної продукції, твердих м'яких сирів.